Реверс електромотора на магнітних пускачах. Магнітний пускач, в першу чергу, це магніт, котушка і серцевина. Від живлення напруги з електромережі 220 вольт. Підключаємо фазу і 0 на катушку, і магніт спрацьовує. А нам потрібно, щоб працював від пульта. Отже, під'єднуємо 0 до одного пускача. І зразу ж з'єднуємо перемичкою з другим пускачем. І більше до нуля ми не повертаємось. Під'єднуємо фазний провід на любий контакт. І з'єднуємо перемичкою контакт на другому пускачі. Із цього контакта пускаємо провід на контакти, які зараз зімкнуті. З другої клеми контактів пускаємо провід на кнопку Стоп. На кнопки Стоп контакти постійно замкнуті. І з другого контакта через перемичку пускаємо напругу на кнопку Пуск. На кнопки Пуск контакти постійно розімкнуті, як виключатель. І тепер з кнопки Пуск пускаємо провід на котушку магніта. Все. Нажали, напруга поступила, магніт спрацював. І спрацював магнітний пускач. Відпустили кнопку, і магніт відпустив. Відсутня напруга. От для постійної роботи нам потрібна напруга і в той же час, щоб спрацювала кнопка Стоп. Тоді пускаємо провід з другого контакта кнопки Стоп на контакти, які зараз розімкнуті на першому пускачі. А з другої клеми контактів пускаємо провід на котушку, перемичка. І ось тепер дивіться. Нажимаємо на кнопку Пуск. Спрацював магніт. І контакти замкнулись. І напруга поступає на котушку. Торкаємо кнопку Стоп, відключається. Зверніть увагу, живлення першого пускача ми взяли з другого пускача через замкнуті контакти. А гляньте на першому пускачі. Контакти розімкнуті при роботі. І включити другий пускач буде неможливо. Під'єднуємо другий пускач до пульта. Ну точно все так, як і перший. Тільки на кнопці Стоп підключаємо на другу пару контактів. І провідки, і перемичка на другу кнопку Пуск. Зверніть увагу, для кращого розпізнавання провідки й перемички іншого кольору.
Все, під'єднали, провіряємо, включаємо. Нажимаємо другу кнопку «Пуск», але тепер ця кнопка не працює. І тепер дивіться, живлення на другий пускач тепер поступає через замкнутий контакт першого пускача при роботі. На другому пускачі контакти розмикаються, і живлення на перший пускач припиняється. І включити перший пускач тепер неможливо. І тепер не відбудеться замикання фаз. Тепер дивіться, під'єднуємо три фазні проводи на пускач. Неважливо, який куди. І тепер ставимо перемички з другого пускача на перший пускач. А на першому пускачі під'єднуємо провода до електромотора. І тепер ось дивіться, під'єднали ми три фазні провода, з'єднали перемичками з першим пускачем. І напруга буде на першому і на другому пускачах. Включаємо перший, тоді через контакти напруга поступає на другу сторону пускача до електромотора. І мотор крутиться вправо. А щоб крутився в другу сторону, тоді ставимо перемички. Підписуємо умовно А, Б і С на другому і на першому пускачі. І два провода міняємо місцями, наприклад, Б і С на першому пускачі або на другому пускачі. Змінюємо полярність. Тепер дивіться, з'єднали перемичками пускачі з другої сторони. На них зараз напруги немає. Включаємо другий пускач. І тепер напруга через контакти поступає на другу сторону пускача. І через перемички на електромотор. І мотор крутиться вліво. Тепер дивіться, тиснемо на першу кнопку, але вона не працює. Виключаємо. Включаємо перший. Тиснемо на другу кнопку, але вона не працює. Ну от і все. Вдалося з першого разу. Підключаємо надійну, безпечну проводку і користуємось. Є ще один варіант підключити так, щоб унеможливити включення двох кнопок одночасно. Творчих вам успіхів!